Неймовірне свинство або Свині таки літають. Подальші пригоди трьох маленьких поросят. Написав Джонатан Еммет. Намалював Стів Кокс.
Come fly with me, let's fly, let's fly away. If you can use some exotic booze, there's a bar in far Bombay. Come on and fly with me. Let's fly, let's fly away.
Перед тим, як я вам розкажу цю кумедну казку, хочу пояснити. В англійській мові вислів «коли свині полетять» означає приблизно те саме, що в нашій мові означають вислови «коли рак на горі свисне» або «коли гарбуз на вербі виросте». Тобто невідомо коли, але швидше за все ніколи. Ну, побігли до наших трьох поросят. Одного разу жили собі троє маленьких поросят. Але я впевнена, що ви вже чули цю історію. Тож я розкажу, що трапилося потім. Отож, другого разу жили собі три не такі вже й маленькі свині. Їх звали Вальдо, Вуді і Вілбур. Це Вальдо. Він не найрозумніша свиня, зірок з неба не хапає і ніколи не вчиться на власних помилках. Після солом'яного будиночка він спробував збудувати солом'яний телевізор і навіть солом'яний велосипед. Ві! Ой. Ну, що це за свиня, яка в калюжі не була? А це Вуді. Він набагато кмітливіший за Вальдо, але дуже неакуратний. Усе, що він будує, виглядає приголомшливо. Але недовго. Тдш! Ну, що за свинство? О, а це Вілбур. Він найрозумніша свиня в усьому селі. Коли Вілбур щось будує, він підходить до цього ґрунтовно і будує як слід, на віка. І так, це великий поганий вовчище. Насправді його звати Алгернон. Не дивно, що він нікому про це не говорить.
Вовк досі не може пережити те, що трапилося одного разу, ну, у тій історії, коли він спустився униз по димарю трьох поросят. Його дупа тоді так пригоріла, що він досі не може на ній нормально сидіти. Вирізки з газет. Заголовки. Троє поросят врятували власну шкуру. Одна баба купила порося. Яке свинство! Якось одного дня Вілбур побачив рекламу у газеті. Реклама. Петерсонські ідеальні пиріжки. Горді вам оголосити про повітряні перегони. Ах, пиріжки в небесах. Переможець отримає неймовірний приз. Усі пиріжки, що подужає з'їсти. Мм, це, напевно, петерсонські пиріжки. Ням-ням. За такий приз варто поборотися, подумав Вілбур, облизуючись. Коли Вальдо і Вуді почули про перегони, вони також відразу захопилися. Ну і кожен почав будувати свій літак. Вальдо вирішив притримуватися матеріалів і техніки, які знав найкраще. Як ви думаєте, з чого він побудував свій літак? Ну, звісно, із соломи. Вуді, як завжди, ліпив з того, що було навколо. Вгадайте, з чого він побудував свій літак? Ну, звісно, із паличок і хмизу. А що ж Вілбур? Ну, він, як ви знаєте, аби що не будує. Спочатку він намалював безліч ескізів та схем. Він ще досі малював картинки, коли Вальдо і Вуді уже завершили свої літаки. Я хочу переконатися, що усе працює як слід, пояснив він своїм друзям. Коли Вілбур нарешті розпочав роботу, то побудував свій літак, вгадайте, а з чого? Ні, не з цегли. Ну, хто чув про літаки із цегли? Ні, він побудував літак з металу, звісно. Увесь цей час великий поганий вовчище шпигував за свинями.
Ех, коли б свині крила, вона би небо зрила. Ну, нарешті, вишкірився він. Мій шанс на помсту. Я не дам цій свиноті виграти. Я, подумав вовк, сам виграю перегони. Я понадкушую ці пиріжки, я зроблю з цієї свинини пудинг. У день повітряних перегонів усі літачки вишикувалися у лінію і були готові до злету. Великий поганий вовчище припер свій власний літак. А сам вдягнувся у спеціальний літальний жакет із овечої шкури і ще й для маскування натягнув шолом. У повітрі сновигає рекламний дирижабль.
Патерсони, сьогодні повітряні перенями.
Які ще перенями, ти що?
Ой, сьогодні повітряні перегони.
Тим часом великий поганий вовчище, переконавшись, що його ніхто не бачить, підкрався до Вілбурового літака і злив усе пальне. Хе-хе, що вовку свято, то свині смерть. Прозвучав спеціальний сигнальний горн. Та досить вже. Добре. Солом'яний літачок Вальдо захитався і завихилявся на злітній смузі. Хить, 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 хить. Дерев'яний літак Вуді затремтів і затріщав на злітній смузі. Трісь, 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 трісь. Але металевий літак Вілбура взагалі не поворухнувся. Солом'яний літачок Вальдо уже подолав майже половину злітно-посадкової смуги, коли до нього наблизився літак вовка. Ану, пропусти мене, порося, дай-но мені перемогти, дай-но мені перемогти, вигукнув вовк. Дульку з маком! Не дам я тобі перемогти, клянуся щетиною на моєму підборідді, у свою відповідь вигукнув Вальдо. Ну тоді я трин-дин-дин-дин-дин-дин-дин і перемелю твій літак на фарш, закричав вовк і ух, проїхав прямісінько через солом'яний літачок Вальдо і ух, здійнявся у небо. Рекламний дирижабль пиріжків Петерсона.
Вони погнали, вони гонять.
Що ж до дерев'яного літачка Вуді, то він стартував добре, але почав розвалюватися у повітрі. Аж тут надлетів зі свистом вовк. Дай мені перемогти, мала свиня, дай мені перемогти. На що Вуді вигукнув: А дзузьки тобі, клянуся щетиною на моєму підборідді, не дам я тобі перемогти. Ну, тоді начувайся, я тоді дрин-дин-дин-дин-дин і перемелю тебе з твоїм літаком на фарш, закричав вовк і направив свій літак прямісінько всередину літачка Вуді, врізався в нього і порвав на шмаття. Тепер вовк був упевнений, що він переможе, і вирішив трішечки похизуватися. Дивіться на мене, на мене дивіться, закричав він і почав петляти, вичворяти різні фокуси. Щойно вовк закінчив свій сміливий показ, як зненацька. Хто б ви думали, повз нього пролетів? Троє поросят! Рекламний дирижабль пиріжків Петерсона. Ова! Виявляється, Вілбур заправив свій літак пальним, підібрав двох своїх друзів, і вони разом випередили вовка. Вовк був розлючений. Дайте мені виграти, дайте мені виграти, свинота, дайте мені виграти, кричав вовк. Та дулю тобі з маком, закричали троє поросят. Ми не дамо тобі виграти, клянемося щетинами на наших підборіддях. Ну, тоді я дрин-дин-дин і перемелю ваш літак на фарш разом із вами, закричав поганий великий вовчище. І він спробував це зробити, але нічого у нього не вийшло. Неймовірне свинство, подумав вовк, але якщо перегони збираються виграти їхній літак, я мушу летіти на ньому. Він вистрибнув зі свого літака і приземлився на якусь металеву бочку позаду реактивного літака Вілбура. А що це взагалі таке? Здивувався вовк. Схоже на великий металевий димохід, подумав він, запихуючи на щось туди свою голову.
Вальдо та Вуді також в цей момент помітили величезну металеву бочку. А що це взагалі таке? Запитав Вальдо. А це, це ракетний прискорювач, пояснив Вілбур. Так а що він робить? Запитав Вуді. Ось це, сказав Вілбур, натиснувши на велику червону кнопку. Тить! Шух! Із ракетного прискорювача вирвалося потужне полум'я. Вовк кинувся назад, літак просвистів уперед аж до фінішної прямої. Трьох поросят привітав рекламний дирижабль.
Вітаємо! Ура! Пусти свиню у літак, то вона і перегони виграє.
Ми це зробили! Ням-ням-ням-ням! Наминали пиріжки і веселилися троє поросят. Ми виграли! А що трапилося із тим іншим пілотом? Запитав Вальдо. Закладаюся, він просто не хотів із нами зависати, сказав Вуді. Так, вишкірився Вілбур. Я знав, що він просто невдаха. Найневдачливіший невдаха у світі. У цей час у кущах. Неймовірне свинство! Тьху!
Come fly with me, let's fly, let's fly away. If you can use some exotic booze, there's a bar in far Bombay. Come on and fly with me. Let's fly, let's fly away. Come fly with me, let's float down to Peru.